Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шеленко, рада вітати на своєму YouTube-каналі Цікаві хрестики. Сьогодні буде про хрестики. Отже, не дарма переді мною лежить, зараз ви не бачите, як воно лежить, трошки покажу вам. Ось така розмальовка. Символи української писанки, або, як у нас проходять виставки під назвою, інтерпретація писанки у вишивці. Це Іван Остапюк, він може намалювати будь-яку писанку, він розбирається з ними в кольоровій гамі, в техніці. Я вже показувала цю розмальовку, але я ще раз в коментарях скину посилання і ще раз вам її покажу. Ось така чудова книжечка. У нас в Чернівцях проходила виставка за сприянням Оксани Микитюк, це голова клубу «Вечорниці», і Галя Михайлишина. Вони разом є співзасновники цього проєкту. Вони зв'язались з Іваном, Іван малює, Оксана розробляє, і ми всі разом вишиваємо. Я, до речі, вишила 10 писанок. У мене теж є відео на каналі, я вам додам, покажу. Бачите, дуже цікаво розписується значення. Що значить, які знаки, кольори, така дуже класна. Планується випустити більш таку детальну книжку з фотографіями відшитих писанок. Час від часу писанки оформлені, вони оформляються в такі цікаві рамочки. У мене на каналі є, не на каналі, а в інстаграмі є приклади. Якщо вам цікаво, зайдіть на мою сторіночку і подивіться. Отже, я вишила вже 10 писанок. Вони виставлялись цього року у нас на виставці. У нас така виставка щорічно проходить. Мережа рукодільних магазинів проводить вже дуже багато років ці виставки. Вони були тематичні, потім були такі спільні проекти. І цього року було все присвячене Великодню. Мене, на жаль, не було. Проте мої роботи, зокрема писанки, були представлені на даній виставці, а була ще одна виставка в обласному музеї, там вже були мої роботи представлені. Отак, мене нема, а мої роботи є. І навіть мені дали грамоту подяку. За що теж було дуже приємно. Ось тут різноманітні види писаночок, а тут я зберігаю фетр, яким зберігаю, прикриваю виворіт своїх вишитих писаночок. Ставимо на... Ой, зараз все мені попаде. От. Ви думаєте, що це за такий клаптик? А я вам покажу, розкажу. Так як я вишила вже 10 писанок, наголошую, попросила на цей раз в Оксани все в фіолетових кольорах. Чому в фіолетових кольорах? Тому що, вишиваючи ці писанки, я приймаю участь в СП «Відтінки буску» від Яся Вишивалочка в інстаграмі. Звісно ж, участь в СП «Серійна магія» від Галини Свірєпкіної.
І я просто вирішила, що так більше людей зможе побачити увагу, звернути увагу на писанки і побачити цей чудовий проєкт, тому що для мене писанка, ну це я найбільше я люблю вишивати писанки. Ну, це для мене пристрасть якась така. Навіть Галина Суєрібкіна мені до дня народження декілька років назад подарувала підвіс писанка і сказала, це для королеви писанок. Хоча, якщо пам'ятаєте, давно був такий мультик про Арнольда, і як його назвали, то я називаю себе писанка голова жартома. Звісно, це жарт, мені просто надзвичайно подобаються писанки. Я і орнаменти Гарреса адаптувала під дерев'яні яйця. Було в мене одне таке захоплення. Потім я вишивала різноманітні, приймала участь в різноманітних СП. До речі, якось покажу, цього року у мене 5 писаночок з'явилось в СП. Але сьогодні вертаємось до цих писаночок. Отже, 5 нових у мене є. Перша, ой, що ж телефон так падає? Перша ось така. Оксана дала мені смужечку і сказала, вишивай, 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 щоб кожен раз не просити нову канву. Все в фіолетових кольорах, як я і зазначила. Я хочу, планую, але я, звісно, можу планувати. Оця мені подобається жовта така, жовта гаряча, це остання п'ята. Зараз всіх їх покажу. 5. Мені ця ленточка нагадує, пам'ятаєте, три мушкетера, коли підвіски королеви. Так вони розгортали, там було, отже, 5 новеньких писаночок. Я їх до дня забажала, згодилась вишивати 10. Так, ще раз кажу, Оксана мені дала всі фіолетові кольори, а їх 10 було і маю до Дня Незалежності дати, адже час від часу, якщо є можливість, дівчата презентують цю чудову колекцію вишитих писанок. Вона була вже в різноманітних місцях. В Кам'янці-Подільському було цього року, в Чернівцях того року презентувалась, в Коломиї музей писанки було. Деякі такі, я тільки бачу висвітлення в Фейсбуці про те, що вже відбулась виставка, і бачу там свої роботи, і так радію завжди, коли бачу свої роботи. Так як у мене малюсенький, ну він вже не такий малюсенький, йому вже 2 роки, Северюня, мені ще трохи важко приймати участь в активних таких, їздити по виставках, безпосередньо бути свідком відкриття, закриття, тому тільки мої роботи їздять. Але вірю, що все зміниться. Сьогодні 5 таких писаночок. Деякі з них ви могли бачити в інстаграмі, деякі з них ще не бачили, але будуть. І ще мені лишилось 5. До Дня Незалежності маю віддати Оксані. На цих вихідних планувалася зустріч клубу, але, дівчата, я не знаю, як у вас. У нас в Чернівцях така неймовірна спека.
Що мій малий, граючись в дворі, в саду, отримав тепловий удар. Він на вулиці буквально з півгодини побув, і от третій день ми мучаємось. Звісно, я в таку спеку не готова його брати, плюс я не воджу авто. Мені треба громадським транспортом, з візочком, з старшим, аби старшого просто з малим мені нема сенсу, бо старший доглядає меншого. Ось така у мене схема. Звісно, я не зловживаю цією схемою, але вони дуже люблять один одного, мої синочки, я їх. Так плавно відійшла від писаночок, тому ми не поїхали на зустріч, але я хотіла Оксані віддати, і я трошки затримуюсь з писанками, тому я вирішила, в червні в мене був план 4 писанки, в липні в мене план 2 і 2 на серпень лишаю. Отже, я одну вишила, ще одну мені. Ще мені трошки важко, тому що я вишиваю з монітора. І мені треба сидіти біля комп'ютера, і дуже напружуються очі, і я читаю з телефона, і буває, що дуже важко. А роздрукувати у мене принтер здох, а треба десь піти роздрукувати кольоровим. Я чомусь ніяк не дійду з цим питанням. Я собі ось таке от придумала. І тому, по-перше, мені треба час, по-друге, доступ до комп'ютера, а не завжди ці два елементи сходяться. Отже, внизу я скину посилання на моє попереднє відео. Отакі 5 моїх красунь. Вишиваю їх різними нитками. Взагалі, треба ДМЦ, от тут у мене ДМЦ. Але я маю величезний запас Бестекса. Маю в моїх мандрах, накупила дуже багато ниток собі і їх з радістю використовую в писаночках. Експериментую з кольорами, з нитками. Дуже мені подобаються ці писаночки. Трошки в мене от таке моє бачення беку. Ну, я надзвичайно рада, що я в цьому проєкті. Це вже другий рік я вишиваю писаночки. І мені дуже подобається. Оксана дозволяє повний польот творчості, експериментувати. Є рекомендовані кольори, але десь трошки плюс-мінус можна відійти. 5 моїх красунь готових. Чекаю на ваші враження, коментарі. Завжди цікаво почитати. Будь-які коментарі. У мене нема такого, що я боюсь хейту або ще щось. Я завжди прислуховуюся, особливо, якщо це конструктивна критика. Ну, у мене і не буває прям такого, щоб хтось там щось писав. Було у мене діалог один такий досить тривалий. І то я дуже рада за можливості новим знайомствам, новим враженням. Інколи я думаю, все, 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 я не буду більше знімати. Потім хтось мені напише, і я думаю, ні, ну все-таки треба, шкода. Намагаюсь кожен понеділок знімати відео, але як буде.
5. Бачите, вони всі різноманітні. Є без беку, є з беком. Поки що ця тільки з беком. Зараз ті 4, що лишились, вони будуть всі з беком. Отже, гарних вам вихідних, бережіть себе, пийте водички, не знаходьтесь багато на сонці. І до нових зустрічей!